Основний критерій оцінки – це все-таки знання, це навички, це вміння. Роль жінки змінюється, підсилюється, і ми готові як держава надати всі механізми для того, щоб жінки могли реалізувати себе в будь-якій сфері. В дитинстві я мріяла бути диригентом. Я вважаю, що ця мрія здійснилась. Ну, я думаю, що більшість з нас стикалась з такими ситуаціями, коли ти раптово, наприклад, дізнаєшся, що чоловік поруч на аналогічній посаді отримує більше, або коли тебе професійно не сприймають просто через те, що ти жінка. Ну і починаються такі обороти на зустрічах: Юлічка, дівчинка. Тому насправді це те, що треба дуже чітко присікати, це те, що треба, те, чому треба навчати з самого дитинства і як долати ці гендерні стереотипи. І, власне, тому я з таким задоволенням долучилася до проєкту разом з ООН «Жінки», який якраз направлений на подолання, в першу чергу, гендерних стереотипів професії, який має назву «Звісно, зможеш». Надихають, в першу чергу, ті жінки, які на сьогоднішній день воюють, ті жінки, які добре виконують свою роботу, незалежно від того, де вони працюють, але вони мотивують мене підніматися кожен день. І я нещодавно збиралась на роботу зранку, і в мене така є звичка дивитися на YouTube якісь останні інтерв'ю. І була дівчина, військовослужбовиця, 19 років, яка пішла доброволицею в армію, і вона розказувала, показувала побут свій в армії. Я зрозуміла, що в яких насправді складних, непростих умовах вона живе, і при тому вона демонструє оптимізм, віру в перемогу. І, звичайно, що на своєму місці я розумію, що я буду робити все, щоб ті, хто сьогодні воює, у них було забезпечення, у них була можливість воювати, і це теж дуже сильно мотивує нас робити нашу справу. Це складне питання, але для мене родина і моя дитина – це пріоритет номер один, її розвиток, її здоров'я, її самореалізація. Тому, звичайно, коли у нас видається можливість бачитись, ми намагаємося максимально якісно проводити спільний час. В Україні дисбаланс в оплаті праці складає 18,6%. Ми, як Міністерство економіки, запровадили і прийняли стратегію, яка передбачає поступове зниження цього розриву до 13%. Це велика робота, і це робота, до якої буде долучено тільки Міністерство економіки. А це крос-секторальна стратегія. І, звичайно, тут дуже важливе правильне сприйняття суспільством цієї проблеми, адже гендерний дисбаланс в оплаті праці, він породжений низкою факторів. В першу чергу, це стереотипи, які існують в нашому суспільстві десятиріччями і пов'язані з тим, що Ну, пригадайте, як в дитинстві дівчинки дають гратися з лялькою, а хлопчикам виключно з машинкою. А друге – це доступ до освіти. До 19 року українські жінки не мали можливість навчатися в військовому училищі. Ну і, звичайно, має бути забезпечена соціальна інфраструктура для того, щоб жінка, народивши, могла дуже швидко повернутися на роботу, якщо вона дійсно хоче продовжувати кар'єру паралельно з материнством. А з нашого боку, ми вважаємо, що оновлення трудового законодавства і гнучкість в договірних відносинах з роботодавцем якраз запорука того, щоб жінка могла працювати там, де вона хоче. І основний критерій оцінки – це все-таки не чоловік і жінка, а це знання, це навички, це вміння. В першу чергу це модернізація трудового законодавства. Ми, як Міністерство економіки, зараз працюємо над кодифікованим актом, який буде закріплювати право на рівну оплату праці для жінок і чоловіків, для того, щоб жінки могли захистити своє право в суді. Ми будемо прибирати старі дискримінаційні норми. Наприклад, якщо у жінки є дитина до 3 років, вона не може їздити у відрядження. Ну, очевидно, що ця норма просто не виконується для тих жінок, які повноцінно працюють. Також ми будемо запроваджувати 8 видів трудових договорів для того, щоб дати максимальну гнучкість жінкам, які хочуть працювати дистанційно або сезонним робітниками. І найголовніше, всі трудові договори будуть укладатися в письмовій формі, де будуть чітко визначені права і обов'язки двох сторін, будуть закріплені основні гарантії і буде можливість захистити свої права в суді. Ми в Україні бачимо унікальну ситуацію на ринку праці, де з одного боку бачимо високі цифри по рівню безробіття, а з іншого боку бачимо попит роботодавців і одвічний пошук фахівців. Те, що ми спостерігаємо, це структурне безробіття, коли навики працівників не відповідають попиту з боку роботодавців. І все це посилюється ще й тим, що є процеси мобілізації, і жінки, їх роль починає переосмислюватися ще більше. І побачимо, як жінки дуже активно обирають професії, де частіше раніше були представлені чоловіки. Тому ми бачимо, що роль жінки змінюється, підсилюється, і ми готові як держава надати всі механізми для того, щоб жінки могли реалізувати себе в будь-якій сфері. В першу чергу вірити в себе, постійно самодосконалюватись, навчатись, оточувати себе людьми, які професійно сильніші, які успішні. Мені здається, що девіз нашої програми «Звісно, зможеш» якраз дуже добре характеризує моє внутрішнє відношення до стереотипів, які ми всі долаємо кожен день. І я вам бажаю, щоб ви на них не звертали увагу, були дуже сфокусовані на ваші мрії.